Вітаю вас! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Сьогодні каву з утра собі заварила. В таку чашечку інтересну. Там написано, що щасливі дівчата, щасливі дівчата виглядять красивими. О, така чашечка у мене гарна. Сьогодні вам з руки буду знімати, бо вирішила вийти. Вчора так поздно лягла спати, але хочу вам показати ж Вовка, який він вийшов, коли повністю оформлений. Я прям так загорілася, що вчора його до кінця оформила. Дивіться, дивіться, яка це гарнюня вийшла. Дивіться, бачите? Дивіться, хотіла звернути вашу увагу, отут я вишила, да, як у левенятка. І трішки-трішки я втягнула очки, трішечки я зробила дві такі маленькі утяжечки, не дуже великі. Бачите, можна зняти, можна вдіти кіпчинку, можна от з кепочкою. Бачите, як я вишила лапки, да, зробила утяжечки ось тут, щоб ви вже побачили в очі, і мордочку. Ось такий він вийшов. Штанці і футболочка — це все по викройці левенятка. Тільки я поміняла колір. Він мені так сподобався, цей <laughs> вовчисько. Я загорілася і сіла в'язати ведмедика по цій викройці. І я вже зв'язала голову, мордочку, вухи. Зараз буду в'язати лапи. Все буде, голова тільки, ну, голова буде як і у вовка, морда буде поменше, і вуха будуть другі. І я скорочу трохи, отут скорочу лапи, і ці лапи дуже скорочу, і може витягну трошки тіло, а може не буду взагалі зовсім тіла трогати, а одежину йому зроблю. Подивимося, як він буде виглядати. Отаке загорілося. Так мені захотілося, щось я все відклала. І того котика риженького, що я починала, кот білка, не знаю, лежить. Він взагалі задумка така класна, цікава, але очі треба, там з очима треба помудрувати, з очима і вухами трошки там. От. Так що я потім помудрую, покажу вам.
І що там іще у мене спрашували щось? Пам'яті зовсім немає. Щось це стрес на стресі, стрес на стресі, і пам'ять кудись пішла, сказала Оля. Я пішла від тебе, а ти залишайся тут сама. <laughs> Нічого не пам'ятаю. Так, буду пити каву, бо охолоне. Так, оце вийшла до вас на трішечки, щоб показати. А потім вже, коли, мабуть, зроблю ведмедика, то покажу. Бачите, я тут бліки не робила. Я зробила, так, поближче вам покажу, вишила і трошечки карандашиком темним затонувала. Такий, з кепкою він взагалі таке мілаха. А представляєте, от, значить, вовк, лисиця, в нас є ведмедика, зробимо. Можна такого і зайця зробити, і можна колобка зробити. Як думаєте, давайте сказку, може, зробимо, да? Що там у колобка? Він котився, котився, а вовк, ні, зайчик йому пострічався, потім вовк пострічався, потім ведмедик пострічався, і лисичка, яка його з'їла, да? Дід і баба. Давайте зробимо сказку. Це буде взагалі супер. Лисичка у нас є, да, вовк є. Зараз ведмедика і зайчика такого колобочка зробимо і діда з бабою. Супер, сказка буде класна. Що, чекаємо, да, на сказку? Давайте зробимо сказку, а потім все інше. Зараз над ведмедиком попрацюю і буде вашим онукам, дітям, ну і кому на продаж, це буде дуже гарно і красиво. Буде така казочка. Все, мої любі, мої хороші, на трошечки вийшла до вас. Всім бажаю вам гарного сьогодні дня, щоб у вас все вийшло, щоб у вас все було гарненько. А, ще подождіть, хвостика покажу. Бачите, який хвостик вийшов? Ну, такий, я думаю, трошечки длінкуватий, трошки, може, треба було. Ну, у мене, бачите, у мене така рихла в'язка, коли я не на чотирьох спицях в'яжу, то він от такий длинненький. Але і такий нормальний хвостик, да? Так що ви там дивіться, кому, може, не подобається, такий длинний, можете трошки скоротити. А, отакий гарнюська. А, такий гарнюська. Я прям не можу, хочеться їм погратися, побавитися, такий гарненький. Так що можете у мене замовляти, я в'яжу іграшки і на замовлення, кому потрібно. Все, мої рідненькі, все вам побажала всього гарного на сьогоднішній день, всіх обняла і всіх поцьомала. Все, до побачення.